У кожного народу є своя краса. У цій країні символ квітка лотоса. Сади, старі речі і дика природа. Усе швидкоплинне, усе є життя. Буденне, звичайне, у всьому є врода. У квітах, у пташках завжди відкриття. Японці цінують неяскраву красу, немовби приховану, непоказну, не ту, що кричить кольорами незвичними, а сповнену натяків і таємничості. У центрі людина на фоні природи, сезонні слова, почуття і стан. Вони відповідають порам року, велике мистецтво написати хокку. Сказати багато трьома рядками. І слово, і образ мають вагу, глибокий зміст передати словами, пориньмо в поетичний світ хайку. Засохла гілка і крука притулок, меланхолійний настрій, осінь на дворі. Маленьке жабеня стрибнуло у воду. Стихійно, миттєво почувся всплеск води. Вишнева заметіль, розкішна ковдра, весняним ароматом землю вкрила. Осіння паморозь, колюча й гостра, ніжно прохолодна і мінлива. Хтось за осіннім вітром помандрує, спокійне небо вказує на шлях, роздумливо природу він відчує, замислиться про спокій і життєвих днях. Маленький водоспад і осінь в горах говорять про наближення зими. Але життя триває і в таких умовах, природи цикл, а в центрі ми. Сліди на піщаному березі залишила мати медведиця, старий ісхід, плинність часу, таємничість природи і її красу. Простота вислову, велика майстерність, сприйняття природи, її глибина. Нехай кожен відчує легкість, а в душах у нас буде весна.